Друзі, вітаю! Знаходжуся в розсаднику фундука. Це в нас, це у нас другий розсадник. В даному розсаднику основна кількість саджанців це є каталонський запилювач плюс італійська селекція сорт Tonda di Giffoni. Метод розмноження дуговидні відводки. Ось так зараз виглядають прирости. В принципі, зараз висотою в районі один метр. Ось так виглядають материнські дерева. Ми їх цього року будемо максимально обрізати, будемо залишати лише однорічні прирости, тому що мішає розмножувати саджанці. А ті саджанці, які будуть, не будуть розмножуватися, то будемо залишати на горі. Ось цих буквально верхніх шість чи вісім дерев. Як бачите, з цієї сторони дерева мають слабшу силу росту, оскільки тут більш така жовта земля, а наступні дерева досить непогано ростуть. Також будемо повторно, минулого року був врожай, цього року ще раз будемо підтверджувати сорт і будемо видаляти, залишати лише однорічні прирости, тому що схема посадки три на метр і одночасно брати врожай і саджанці тут варіант такий не підходить. Тут лише або горіх, або лише саджанці. Інакше варіантів тут немає. Будемо залишати лише відводки, а решту все будемо видаляти. Так. Ось такі саджанці. Е, маю надію, коренева буде хороша. Один приріст, бокові розгалуження, в принципі, вже кроновані, але основне, щоб був хороший корінь. Крону можна наростити і пізніше. Основне коренева система. Ось сорт каталонський. Так що, друзі, хто бажає придбати саджанці, попереднє замовлення приймаємо на Вайбер. До зустрічі.